Вітаю вас, друзі! Ділюся з вами, як пошити зимову хустку. Можливо, комусь також захочеться пошити. Зима ще не закінчилася, тільки половина пройшла зими. Так що ще згодиться, можна буде вдягти. Цей візерунок я вже перед цим вам показувала, як його робити. Основну частину я вже вирізала. Зараз покажу розміри. Так, довша частина у нас іде 125 сантиметрів, бокові частини 83, отут центр шукайте, і щоб від центра було 53 сантиметри. У мене хустка буде на флісі. Так як суцільного полотна у мене немає, в мене були відрізки невеликі, я їх пошивала. Обличчя до обличчя складаємо і по кругу прошиваємо. Ці розміри я давала, не враховуючи на припуск. Так що потрібно давати ще з кожного боку по сантиметру додати. І десь в цьому місці залишити отвір для вивертання. Після того, як прошила, лишнє я обрізаю, куточки зрізаю, щоб тоді, коли вивернули, гарний куточок був. Десь я ножниці свої кройні загубила, взяла якісь з Аліекспреса. Це в мене були як лазерна указка, вони тут були з батарейкою, воно тут світилось. Фігня повна, не купуйте, не раджу.
Випрямляємо куточки. От і все. Тепер цей отвір потрібно вручну зашити потайним стібком. Потім, після того, як зашиємо, потрібно все гарно попрасувати, особливо отут куточки, іде лінія шва йде. Хто не знає, як зашивати потайним швом, зараз покажу. Заводимо голку там, де починається отвір, ховаємо вузлик, на одну сторону витягуємо, завели в іншу сторону, Витягли. Дивлячись, скільки ви хочете сантиметрів тут залишити, там 3, 5, там, де вивели голку, напроти в іншу тканину. Вколюємо і також десь сантиметра 3-5 виводимо. Знову вколюємо навпроти і виводимо десь через 3-5 міліметрів. Знову навпроти, тільки з іншого боку виводимо голку. І так продовжуємо. Так, я дійшла до краю. Тепер як закінчити? Вивели голку, робимо вузлик, зробили вузлик, і там, де вихід був голки, трішечки збоку від цього виходу вкалуємо і просуваємо. І тоді цей вузлик, він як захлопається так раз. Знову робимо вузлик, знову вколюємо біля. Чуєте, аж лускає. Я завжди 3 рази так роблю. Ну, цього достатньо. Знову раз луснуло. І відрізаємо ниточку. Бачите, повністю зашив. Можливо, хтось по-іншому виконує цей шов. Я так. Тепер іду, беру праску і гарно її прасую, цю хусточку. Після прасування Потім скалую, щоб було рівніше, і прокладаю тут оздоблювальний стьобок. Зазвичай ми шиємо строчкою 2,5 мм, ну я так шию. А для оздоблювального стібка я зроблю 4 мм строчку. Так, я зробила оздоблювальний стьобок і хустка готова. Але я хочу її носити як капор, щоб спереді навхрест вона йшла, а ззаді можна було б зав'язувати, але я поставила таку кнопку, пришпандьорила, щоб вона застібувалась. Все. Якщо вам був корисний відеоурок, ставте вподобайки. Дякую вам, натхнення і до зустрічі в наступному відео.